Добрий день, шановні представники засобів масової інформації. Я хотіла би розпочати з того, що вся наша політична команда, наша фракція, блок, партія, ми всі сьогодні хочемо заявити про те, що політичний розвал, соціальний розвал, економічний розвал, який завдяки діючій владі сьогодні опанував країну, вимушує президента і його оточення застосовувати дуже сильні інструменти, які, на їх погляд, дозволять їм зберігати владу. Це політичні репресії, маніпуляція правосуддям, приватизація силових структур. Сьогодні наша політична команда заявляє, що в Україні не просто з'явилися політв'язні, не просто з'явилися політичні репресії, а це стало головним інструментом влади для утримання на посадах, незважаючи на те, що люди в країні сьогодні вже цю владу не хочуть. Сьогодні наша фракція запрошувала разом з нашою Україною народною самообороною, запрошувала Пшонку до Верховної Ради для того, щоб він дав звіт, чому сьогодні за ґратами знаходиться Юрій Луценко, Анатолій Макаренко, чого за ґратами сьогодні Ігор Діденко, Шепітько, інші представники політичної команди, яку ми представляли колись в уряді. Ми хочемо запитати, чому сьогодні суди підпорядковані адміністрації президента, а не законам і Конституції. Але Пшонка сьогодні до Верховної Ради не прийшов по одній простій причині. Він знає, що всі справи політичні сфальшовані, замовні, і він не хоче брати публічну відповідальність за цей фальсифікат. Він не хоче сьогодні брати цю відповідальність тому, що знає, що вже через короткий час він буде відповідати за кожну нечесно порушену справу, за кожну незаконно закриту у в'язниці людину, за кожний закон, який він порушив. Він буде відповідати. Буде відповідати Янукович, Азаров, їх олігархічне оточення. І саме тому Пшонка сьогодні не прийшов. Він не хоче брати на себе публічну відповідальність. І вони продовжують свої дії, які спрямовані на політичне переслідування своїх опонентів. Наша політична команда заявляє, що кримінальні політичні справи сфальшовані, що ніякого складу злочину в цих політичних справах немає і є одна єдина мета – це переслідування своїх політичних опонентів. Але в той же час на фоні політичних репресій сьогодні відбувався ще один вишуканий театр. Це Янукович відвідав засідання уряду і публічно критикував Азарова і міністрів. Ми що, не знаємо, Що президент Янукович є почесним головою партії регіонів, що Азаров є головою партії регіонів, що сьогодні регіони повністю представляють уряд і більшість в парламенті. І всі провали соціальні і економічні, які сьогодні переживають люди в Україні, переживають підприємці, аграрії, пенсіонери, малий середній бізнес. Всі ці люди сьогодні знають, що в країні економічний колапс. І на сьогоднішньому засіданні уряду Янукович зробив спробу перекласти з себе відповідальність як з керівника партії регіонів на Азарова, якого вони найближчий час збираються з посади звільняти. І таким чином свою провальну політику він хоче перекласти на іншого лідера партії регіонів, і таким чином президент себе намагається відмежувати, відділити від провалів, які сьогодні є в їх політиці, в їх реформах, і, безумовно, ці наслідки відчувають люди. Сьогодні кожен громадянин України хотів би в цей уряд спрямувати свою, свою негативну оцінку, свою торпеду. І Янукович перенаправляє цю торпеду на фальшиві цілі, на Азарова, хоча насправді за все персонально несе відповідальність Янукович. Саме тому ми сприймаємо сьогоднішнє засідання уряду і критику від Януковича до Азарова як театр, яким вони хочуть далі вводити в оману суспільства і перекладати один з одного відповідальність, яку вони несуть спільно і в першу чергу президент. Наша команда на наступному сесійному тижні запропонує країні в першу чергу досить логічний, ефективний пакет антикризових заходів, тому що ми вважаємо, що сьогодні в країні дійсно розгортається економічна і соціальна криза внаслідок корупції, внаслідок непрофесійного управління країною і внаслідок того, що діюча влада сьогодні бачить Україну як можливість отримувати тіньові прибутки, а не як зобов'язання служити країні і народу. Саме тому ми будемо продовжувати нашу роботу, яка буде орієнтувати суспільство в цій важкій ситуації. Ми будемо давати ті виходи, які суспільство і громадяни будуть розуміти, але якщо діюча влада не буде приймати наші пропозиції, не буде рахуватися з тим, що опозиція пропонує, то, безумовно, вся відповідальність і далі буде знаходитися на Януковичі, а він сам, на жаль, не інтелектуально, не організаційно, не морально зобов'язання президента просто не тягне.